Подяка за допомогу на Прикарпатті відзначили й міжнародних благодійників, які підтримали людей, що через війну опинилися у скруті. Упродовж півроку вони допомагали місцевій владі забезпечувати усім необхідним внутрішньо переміщених осіб, які переїхали на Франківщину.
Дякуючи єдності, наша область змогла прийняти найбільше соціально вразливих верств населення, людей з інвалідністю, діточок з інвалідністю. Наша область змогла стати надійним прихистком для літніх людей. Геріатричні пансіонати змогли відкрити свої двері для тих людей, яких, на жаль, які втратили все, що могли втратити, домівки свої. Тому паліативні хворі, геріатричні люди. Тому ми дякуємо за таку спільну роботу, яка дала можливість людям знайти другу домівку саме у нас на Прикарпатті.
Від привітань до питань робочих. Від початку повномасштабної війни, звітують в ОДА, на Прикарпатті розгорнули майже 99 тисяч ліжкомісць для людей, яким через бойові дії довелося покинути рідні домівки. І майже усі вони на сьогодні зайняті. Відтак усі зусилля та фінансові ресурси передусім спрямовують на облаштування постійних місць проживання. І підтримка міжнародних донорів тут вкрай важлива.
Продовжуємо працювати спільно над ремонтами будівель. На сьогодні в нас є вільно всього 2877 ліжкомісць. І за умови проведення поточних та капітальних ремонтів ми ще зможемо розгорнути до 7 тисяч. Кожна територіальна громада, як і об'єкти обласного значення, є в списку, з яким ви ознайомилися. Це є понад 98 об'єктів, які потребують ремонтів. З них 26 об'єктів вашими силами вже будуть задіяні до ремонтних робіт. Відповідно, 7 об'єктів теж є в проєкті, в яких потрібно виконати дріб'язковий ремонт.
Під довготерміновий прихисток для переселенців планують задіяти і 16 освітніх закладів, у яких навчання із вересня очно не відбуватиметься. Це, кажуть, ще понад 7 сотень додаткових місць. Єдине, потребують допомоги із ліжками, білизною та ще низкою побутових речей. І особливу увагу нині звертають на облаштування соціальних об'єктів, які можуть прийняти людей з інвалідністю.
Багато людей з України, саме людей з інвалідністю, виїхали за кордон. Сьогодні вони дуже просяться повернутися до нас. І ми хочемо створити їм умови, щоб вони мали можливість повернутися в рідну свою державу. Тому такий особливе десь прохання і наголос робимо на об'єктах, які призначені для людей з інвалідністю. Галицька лікарня. Будемо все робити, щоб і кошти обласного спрямування пішли на Галицьку лікарню, тому що там дуже хороші фахівці, можна сказати, найкращі в нашій державі, які можуть лікувати пролежні. Враховуючи те, що дуже багато кожен день ми лікуємо воїнів, поранених, питання реабілітації і лікування пролежнів Спінальних травм. Це з кожним днем буде таких випадків, на жаль, але збільшуватися.
А ще наголошують, попереду на українців чекає надзвичайно важка зима. І хоч область уже практично готова до неї, нині максимально працюють над тим, аби забезпечити соціальні об'єкти усім необхідним на випадок надзвичайних ситуацій. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.